Більшу частину свого життя він прожив зі страхом смерті, що нависла над ним. І оскільки кожен день міг стати для нього останнім, він насолоджувався кожною його хвилиною. Він показав усьому світу необмежені можливості людського розуму і, незважаючи на важкий фізичний стан, став одним із найвідоміших науковців нашого часу. Стівен Вільям Гокінг. Видатний фізик цікавився наукою з дитинства. Він без неймовірних зусиль вступив у Оксфордський університет і закінчив його у тисяча дев'ятсот шістдесят другому. Опісля почав займатися теоретичною фізикою. Ще в юному віці, коли Гокінгу виповнилося двадцять один, лікарі діагностували у нього бічний аміотрофічний склероз. Перші прояви захворювання були незначними, малопомітна незграбність рухів та проблеми з координацією. Та хвороба швидко прогресувала. Стівен згадував, що лікар, який поставив цей діагноз, сказав йому, що хвороба вб'є його за два-три роки. Проте такий вирок не зламав науковця, пізніше він говорив: «Хоча над моїм майбутнім нависла хмара, на свій подив я з'ясував, що тепер почав отримувати від життя більше задоволення, ніж раніше». Гокінг зосередився на дослідженнях, які поєднували сфери науки, філософії та релігії. Одним із найвідоміших його досліджень було походження Всесвіту. Він цікавився таким таємничим явищем, як чорні діри, і досліджував, що трапляється із матерією, яку вони втягують. Одне з його відкриттів щодо цієї тематики полягає в тому, що чорні діри можуть зникати. За своє життя Стівен Гокінг був двічі одруженим. Від першого шлюбу з Джейн Вайлд у нього народилася донька та двоє синів. Сім'я завжди підтримувала вченого і допомагала впоратися із захворюванням. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Гокінг захворів на пневмонію, яка дала серйозне ускладнення. Після необхідної операції він втратив голос і вже до того часу пересувався за допомогою візка. Тоді виникла потреба у цілодобовому догляді за вченим. Згодом у нього була ціла команда людей, які йому допомагали. Із першою дружиною Гокінг прожив у шлюбі тридцять років. Вона була поряд із ним у найскладніші періоди його життя. Після втрати голосу та повного паралічу Гокінг спілкувався із нею за допомогою алфавіту, який вона тримала перед ним і почергово вказувала на букви. Коли черга доходила до необхідної букви, вчений підіймав брову. Так продовжувалося, допоки комп'ютерний експерт з Каліфорнії Волт Волтош не розробив спеціально для Гокінга програму, яка дозволяла за допомогою перемикача у долоні вибирати на екрані потрібні слова. Вибране слово озвучував синтезатор мовлення, який став голосом Гокінга до кінця його життя. Вчений швидко звик і полюбив цей чудовий винахід і часто жартував, що єдиною його проблемою є те, що синтезатор не дає йому американського акценту.
Після розлучення із першою дружиною Гокінг одружився вдруге. Його обраницею стала доглядальниця Елайн Мейсон, з якою він прожив у шлюбі одинадцять років. Але і цей шлюб закінчився розлученням. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Гокінг випустив книгу під назвою «Коротка історія часу». Ця книга швидко стала бестселером і була перекладена на десятки мов. Наступними, не менш популярними, були книги «Чорні діри» та «Молоді всесвіти» та «Світ у горіховій шкарлупі». Гокінг був неймовірно популярним і виступав із промовами на важливі теми. Він підтримував ядерне роззброєння та боротьбу зі змінами клімату, виступав за колонізацію інших планет та розвиток космічних польотів через стурбованість, що життя на Землі знаходиться під загрозою раптової ядерної війни, вірусу чи глобального потепління. Я вважаю, що ми досягли точки неповернення. Наша Земля стає для нас занадто мала. Населення світу дуже активно зростає. Ми на порозі самознищення, говорив вчений. У дві тисячі чотирнадцятому році на основі біографічної книги першої дружини вченого «Подорож у нескінченність. Моє життя зі Стівеном» британський режисер Джеймс Марш зняв стрічку про життя Стівена Гокінга, яка отримала назву «Теорія всього». Головну роль видатного науковця у фільмі неповторно зіграв британський актор Едді Редмейн. Окрім того, на телебаченні виходили науково-популярні фільми за участю самого Гокінга. Впродовж усього життя фізик не припиняв працювати, він активно займався наукою, писав, читав лекції в університетах усього світу. І попри невтішні прогнози лікарів прожив довге і щасливе життя. Помер Стівен Гокінг у березні дві тисячі вісімнадцятого року у віці сімдесяти шести років, а його прах поховали у Вестмінстерському аббатстві. Поряд із такими геніями наукового світу, як Ісаак Ньютон і Чарльз Дарвін.